Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Любите печінку, але не знаєте чи не вмієте, як приготувати її ніжною та соковитою? Тоді це відео саме для вас. Сьогодні я приготую печінку з яблуками. Дуже проста та легка в приготуванні страва. Починаємо. Можна взяти будь-яку печінку, курячу, свину, яловичу чи телячу, як в моєму випадку 600 грамів. Знімаю плівку та наріжу печінку невеличкими шматочками, товщина 7 мм. Кладу в контейнер та заливаю молоком. Закриваю контейнер і відправляю в холодильник на 30 хвилин. Ніякої солі та перцю не додаю. А тим часом дві великі цибулини необхідно нарізати напівкружальцями. Я люблю, щоб цибулі було багато, бо печінка її теж дуже любить. На пательні нагріваю 3 столові ложки рослинної олії та 15 грамів вершкового масла. Кладу цибульку, потім трошки посолю та додам меленого чорного перцю до смаку і буду тушкувати на середньому вогні, час від часу помішуючи приблизно 3-4 хвилини. А тим часом два великі кисло-солодкі яблука наріжу шматочками. Цибулька вже стала м'якою, час додавати яблучка. Додаю яблучка, все перемішаю і буду тушкувати на вогні трошки нижче середнього під кришкою до тих пір, поки яблучка не стануть м'якими. Вони повинні бути м'якими, ось такими, не розвалюватися, тільки м'якими. Тепер роблю мінімальний вогонь і продовжую тушкувати під кришкою. Час смажити печінку. На пательні нагріваю 3 столові ложки рослинної олії. Вийняла печінку з холодильника. Тепер мені знадобиться пшеничне борошно, приблизно 2 столові ложки. Кожен шматочок печінки обваляю в борошні, зайве борошно струшую. Обсмажую печінку по 2 хвилини з кожної сторони. А тепер увага, щоб печінка була соковитою, як тільки посмажилася з однієї сторони, солимо та перчимо. Як посмажилася з другої сторони 2 хвилини, знову перевертаємо, солимо та перчимо і перекладаємо на тарілку. І так смажимо всю печінку. Кладу печінку до яблучок та цибулі і продовжую тушкувати на мінімальному вогні приблизно 2 хвилини під кришкою. Ну от і все. Все готово. Ось така, друзі, смакота. Таким способом можна приготувати будь-яку печінку, тільки час приготування регулюйте відповідно до виду печінки, яку використовуєте.
Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментар під відео, за підписку і на цей, і на мій інший канал ABCcooking, тому що все це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Файно дякую, що завітали. До нових відео. Всім па-па!